Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні, в останній день зими, моє відео буде про місто Харків, про те, як це місто оживає і відбудовується. Ще 2 роки тому воно жило мирним життям, але хтось із сусідньої держави вирішив, що так, як вони живуть, це невірно, а треба так, як жили колись при отому Союзі. Я вважаю, що ніхто із здорових людей в 21 столітті не стане убивати і нищити таких же, як і ти, тільки за те, що вони другої нації і думають не так, як ти. Сьогодні я подивився в інтернеті на відео про Авдіївку, яку недавно отримав ворог. І що тепер? Нема жодної вцілілої будівлі. А ще 2 роки тому люди, які жили там, 80, а може і 90% чекали на русню і дочекались. Політтехнолог Сергій Гайдай, якого я постійно дивлюся і довіряю йому, говорить, що рашисти витратили вже на війну 168 мільярдів доларів. Це стільки, що можна було б кожному мешканцю русні роздати по 1 мільйону доларів. Уявляєте, які кошти? І що кожен би міг з ними зробити? Це важко повірити, тому що йде війна. 105 років тому Україна отримала незалежність і через деякий час її втратила із-за своєї незгуртованості. Пройшло 100 років, а історія нас нічому не учить. Волонтери і патріоти України захищають незалежність, а наша влада думає про владу, а не про країну, в якій хоче жити. Всі думають, що ніхто і нічого не бачить і не розуміє. А за всім цим слідкує Бог з небес. Він все бачить і кожному роздасть по заслугам. Одних будуть пригадувати і гордитися, а інших навпаки. Україна понад усе. Ми переможемо.